Друзі, всім привіт! І знову вихідні, і знову в поле. Ну як в поле? У нас тільки сьогодні, скажімо, перший день немає дощу, то постійно, періодично, з інтервалом, то кожен день, то через день іде дощик. Не скажу, що досить багато опадів, але вони досить затяжні і земля наскільки зараз волога, що не можна влізти в поле, але сьогодні погода без дощу і їду від колег, узяв в них ротаційну борону. Ну і хочемо найближчими днями попробувати пройтися по нашій ярій пшениці ротаційною бороною і по озимій пшениці теж побігати. Не знаю, чи вийде в нас сьогодні, але можливо десь під вечір попробуємо виїхати. Це погода, скажімо, це не осінні дні, це весняні. У нас сьогодні може бути досить волого зранку, а вийшло сонечко, подув вітер і на вечір можна спокійно працювати. Ну, побачимо. Тому що наскільки все заплескане, просто це жах. Такого давно не було. Тому будемо працювати. Так, виїхали ми на поле. Вже трошки площі зробили, подивилися сьогодні. Пішло нормально, весна. Весна — це не осінь, підсихає дуже швидко і виходить ось така картина. Ось це тут уже прийшла борона. Так вона розрихлює. Зараз покажу. Ну, це тут трошки подовбала, бо це вже знижувалась швидкість. А ось різниця. Ось прохід борони. А ось без проходу борони. Ось така земля. Отак ідуть рядки. А ось це із проходом. Да, щось пригортається трошки. Не без цього. Але розрихлює суперово. Грудочка ось розсипається. Так.
Ось така борона. Взяли ми в наших знайомих. Так, зараз покажу вам. Це борона АЯКС. АЯКС 6. Зараз покажу. Це Дніпропетровська, певно, борона. Десь тут у неї є її номер, її характеристика. Ну, борона непогана, ми вже її колись декілька років брали по соняшнику, то робила вона чітко. Ось виробник АЯКС, місто Дніпро. Тут навіть номер телефона є. Так, і ось паспорт. Рекомендована швидкість 15-20 км, навантаження 625, рік 2019, маса 1250. Ну, іде вона суперово. Ось такий в неї зуб. Форма зуба теж впливає на роботу. <clears throat> Але робота, ну, ніби непогана. Не знаю, ми там великого досвіду роботи з бороною немає, особливо по пшениці. По соняшнику ми як працювали, то нам дуже сподобалося. А по пшениці, думаю, теж ефект буде. І буде непоганий. Ну як буде, він уже є. Так, щось таке. Працюємо далі. Так, продовжуємо роботу ротаційною бороною. Хожу скільки там, 15 кілометрів. Як там, по рекомендованій швидкості. Получається, в принципі, непогано. Ось тако кидає там все. Продовжуємо роботу з бороною.
Так, ходимо 15 кілометрів, получається суперово. Звичайно, де трошки сухіше поверхня ґрунту, там виходить краще. Треба, можливо, було трошечки почекати, але в принципі мене і так влаштовує. Картина виходить, як на мене, ідеально. Допоможемо трошки пшеничці. Правда, ми іншим часом підживлювались. Планую ще одне підживлення виходу в трубку і одне. І ще одне підживлення, думаю, буде у нас десь по флаговому листу. Ну, тут по кругу ми. Але робити буду не всю пшеницю, тацітус там туди самий перший робити не буду. Він набагато більший. Попробував зробити, не сподобалось мені, як воно його виминає, не схотів. Він виглядає чудово. Ну, тут, в принципі, теж чудово, але захотілося, скажімо, фаза дозволяє закрити вологу, збити кірку, ну і дати повітря. Я, звичайно, не вірю в ту картину, що один прохід борони це 100 кг аміачної селітри. Але думаю, якихось там пару кілограмчиків азоту вона все-таки дасть. І основне це зіб'є кірку і проаерує, тому що вологи в нас було багато.
Ґрунт доволі такий збитий і потрібно щось з цим вдіяти. Сьогодні зроблю озиму пшеницю. Там уже трошечки лишилося пару кружечків та й готово. А завтра, я думаю, дороблю по ярій пшениці. Яра пшениця там, ну, доїхати до неї не можна було із-за дощів. Думаю, десь в двох-трьох листочках вона вже. Тому треба обов'язково пройтися бороною. Тому що підживлень не знаю, чи будемо робити. Одне зробимо. Ну і там хочемо по. Так, заїжджаю в загонку знову. Туди теж не відбив так, щоб не заїжджати на обсів, тому що обсів теж більший, там тацитус, він набагато в більшій фазі. Все-таки декілька днів осіннього посіву дуже відіграли велику роль по фазі розвитку пшениці. Тому не хочеться її топтати. Ну, скажімо так, поле, не знаю, поле виходить, кірка збита. Який ефект, я думаю, той, хто працював, знає, який ефект. Я, чесно кажучи, ну, чув за нього, але, ну, на власні очі я його ні разу не бачив, тому що я перший раз там ми робимо на озимій пшениці ним, ну, бороною. На соняшнику ми робили, там шикарний був ефект. Мені сподобалось, ми робили в сплошну, низ по перша, друга пара. То круто, звичайно. Ми робили після дощів, воно зруйнувало ґрунтову кірку. Соняшник потім стартанув так, що аж дивувалися, наскільки воно допомогло. По озимині не знаю. Подивимося. Але основний ефект дати в повітря, тому що місцями стояли калюжі, застой Були застой води, і цей застой води треба забрати, тому що місцями там, особливо під дорогою, пшениця почала аж де стоїть вода, робиться салатова, певно, перезволожений ґрунт і починається блокування сірки. Ну, це моя така думка. Наскільки це правда? Ну, думаю, що правда, тому що там, де калюж нема, все нормально. Так. Так, завершуємо роботу. Ось це наша новенька пшеничка, яку ми взяли на розмноження. Тут її еліти 3 гектари. А це 6 гектар тацитуса еліти теж. По тацитусу я не буду їздити бороною, тому що він там нормально, хорошо виглядає. Він трошки в більшій фазі і мені щось трошки боязко по ньому кататися. Зараз один разочок проїду. Бо тут, скажімо так, як на будь-якому полі є хороші масиви, є якісь бідніші, в залежності від який ґрунт. А на полі, як завжди, там ґрунтовий відмін просто мільйонів. Єдине, що мені не подобається, це те, що викатується ця куча пшениці в воротах. Ну, зараз заїдемо у Тацитус і подивимося, що воно буде получатися. Ну, в принципі, пшеничку не вириває, та й тут він не такий не настільки великий. Але тут в цю сторону трошки сиріша земля, сюди ближче. Тут ґрунт тяжчий, і ось пішла набагато ліпша пшениця.
Та сторону слабіша земля, і то там є не так багато слабенького пісочку. Там десь з цього всього масива, ну, не знаю, там невеличка частинка, але та невеличка частинка постійно. Ми ніколи там не сіємо щось таке на насіння, на розмноження. Стараємося той кусок завжди засівати, щоб туди йшло товарне зерно. Так що <laughs> ось така картина, друзі. Дякую всім за перегляди і все буде Україна!